Добрий день, журнал AgroLux, виставка Agro2Food. Наш улюблений клієнт Farmet. Анатоль, будь ласка, розповідайте про вас, про стенд.
Річ в тому, що фірма «Анатоль» в даний момент підписала ще плюс один контракт, так як ми виготовляємо олію, а тепер будемо продавати ще плюс лінію розливу для олії, там, продуктів всяких, харчування, соків, пива, навіть алкоголь. І лінія Farmet так само пропонує нові пропозиції, нову, вже новішу технологію, називається процедури переробки сої або обробки сої, видалення сої РЕКО, яка вона дозволяє економити в межах 30% електроенергії при процесі виробництва. Ну, Farmet вже працює в межах 30 років заснування, на території України в межах 10 років, я так думаю. І він розвивається і пропонує. Трошки, звичайно, нам зашкодило питання обстановки війни з Росією, яка не тільки нам, я так думаю, вона кожній компанії дала свій мінус результат. Але я думаю, що все буде добре, і Farmet при такому стані війни він не йде з ринку України, він просуває, дає нові пропозиції. В даний момент фірма «Алутек», яка хоче зайти на територію ринку України, вона є фірма, яка робить розлив всіх харчових продуктів, рідких продуктів, не густих. Я думаю, що то буде реально сьогодні.
Все буде добре, все буде Україна.
Да, слава Україні!
Героям слава! Вам дуже дякуємо, що ви є.
Будь ласка.
Ми бажаємо вам клієнтів, здоров'я, щоб все було гарно. Гарного дня.
Дякую. Нам клієнтів нікому не зашкодить, ні вам, ні нам.
Дякую. Так, дякую.